Нещодавно черкаський стронгмен Віктор Юрченко ще раз довів, що він найсильніший в Україні. Своє звання черкаський атлет відстоював на одному із етапів Кубку України в Рівному.
Це був всеукраїнський турнір, де приймали участь найсильніші чоловіки України. Ну, такі як Олександр Лашин, Олександр Пеканов, це, ну і я, звичайно, це саме та трійця, яка в минулому році посіла перше, друге, третє місце на звання найсильніша людина України 2011 року.
До участі у змаганнях долучилося 10 найсильніших чоловіків країни. Свої сили спортсмени випробовували у шести різних вправах. Стронгмени піднімали металеву колоду, легковий автомобіль на платформі, тягали бензовози, носили валізи вагою понад 100 кг та кантували величезні автопокришки.
Це ті вже не початківці, але вже досить сильні спортсмени, які в деяких вправах заставляли і нас спітніти, і в деяких вправах перемагали. Наприклад, Володимир Рекша постановив новий рекорд України у підніманні гантелі 90 кг 10 разів, перевищивши самого Василя Вірастюка.
За словами Віктора Юрченка, звання найсильнішого цього разу йому далося нелегко.
В цілому мені сподобалося, ну, тому що я посів перше місце. Можна було б і краще виступити, але так як я вже в спорті досить тривалий час і в кавичках нахватався багато травм, ну, дещо мені ці травми заважали виступити на повну силу, тобто вже немає такого азарту і впевненості у виконанні деяких вправ.
Сьогодні Віктор Юрченко намагається не перевантажувати себе фізичними вправами. Тепер чоловік відпочиває та відновлює сили, адже попереду низка нових чемпіонатів та протистоянь. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.